Знаходимось на домі Кутузакія 3, де 24 липня був приліт шахеда. Ви бачите, в якому стані знаходиться будівля, але хочу запевнити, це не перша і не остання зустріч наша з мешканцями і постраждалих квартир, і з мешканцями в цілому будівлі. Можу сказати наступне, що нарешті сьогодні ми отримали техзвіт від будівельної академії, що дозволяє нам приступити вже к тому, щоб демонтувати всі нависаючі ті конструкції і приступити для консервації пошкодженої частини дому. Після цього будемо робити проект і відновлювати цю будівлю. Сьогодні ми зустрілися з мешканцями, де ми доповіли наступні наші кроки, що ми і коли будемо працювати. Якщо буде йти все за процедурою і нічого нам не буде перешкоджати, або є щось не виявиться таке, що ми ще не побачили, то я думаю, що десь за два місяці ми зможемо стабілізувати цю ситуацію. Люди повернуться в свої квартири, і ми почнемо вже відновлювальні роботи. Працюємо.